Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні поговоримо про циферки в нашому житті. Дивіться, Всесвіт, він неймовірно розумний. Він коли, він, Всесвіт, можна казати, що це Бог, можна казати, що це вище я, тобто щось більше за нас, щось таке величезне, щось таке магічне, фантастичне. Цей Всесвіт, цей простір, він просто неймовірно крутий. Там придумали абсолютно все і придумали абсолютно все для нас. А ми своїми діями, своїми ваганнями, своїм незнанням, нерозуміннями, нехотінням розуміти, самі собі все блокуємо. Боженька, я буду казати боженька, якщо е, вам зручніше, ви собі кажіть, що це вище я. Дуже розумний боженька, він придумав людину на свою, свою подобу, да? І він дав людині неймовірно круту штуку, яка називається дух. Тобто є тіло, є костюмчик, оце, що ми бачимо, є всередині дух. Коли дух покидає тіло, він переселяється кудись вище, відповідно, костюмчик він просто згниває. І ось цей дух іде в інший костюмчик відпрацьовувати свої певні завдання, уже тягнучи за собою ось той хвостик, який ми прожили в цьому втіленні і який ми заробили в цьому втіленні. І як все цікаво відбувається, що коли народжується людина, кожній людині дається дата народження, абсолютно кожній. І ось ця дата народження – це і є інструкція до кожної людини. І якщо у вас щось не так, то, будь ласка, відкрийте свою інструкцію. Коли дали вас в цей світ, коли виготовили вас, до вас дали інструкцію. Коли ви купляєте пральну машинку, коли ви купляєте пилосос, коли ви купляєте блендер, будь-яку ще річ, диван, коли купляєте, ліжко, завжди до цього виробу є інструкція. Людина – це також виріб, і до цього виробу знову ж таки дали інструкцію, це дата нашого народження. І в ваших циферках закодовано повністю все. Що вам потрібно робити, що потрібно не робити, для чого ви сюди прийшли, навіщо ви тут, що вам потрібно відпрацьовувати, яка ваша основна задача і так далі. І вам потрібно просто-напросто відкрити свою інструкцію і почитати її. Як же ж робить людина? Вона не читає цю інструкцію, робить певні кроки на розсуд долі, да? А, або буде як буде, або ну, я раніше ніхто не знав і, і я знати не буду, ну і так далі. Кожного разу шукає собі такі певні виправдання, десь попала в яму, десь вийшла з тої ями, десь вдарило лопатою по голові, десь мимо проскочили. І так кожного разу, розумієте? І е, По суті, ніяких змін, по суті, ми живемо і по суті нам комфортно. Знову ж таки, кому комфортно, кому класно, хто перебуває на тому рівні розвитку, то супер, круто, головне, щоб ви були щасливі. А коли ви нещасливі і у вас є певні такі непорозуміння, хотілося б кращого, хотілося б набагато крутішого, то, будь ласка, прочитайте інструкцію до вас, розберіться про себе інформацію, дізнайтесь, що потрібно вам. Це все говориться е, чітко. Особисто я на консультації розказую чітко покрокову інструкцію, як потрібно діяти людині. Але дуже часто відбувається така штука, що людина отримує інформацію і нічого з нею не робить. Тобто, ну да, да, мені це потрібно, да, да, я це маю робити. І от в ящичок положили, і на тому крапка, на тому все забули, на тому більше нічого і розказувати не потрібно. Проходить певний період часу, людина робить все те саме по старому шаблону. Ясна справа, що ніяких змін не буде через те, що ви дієте по тому старому, ви не дієте по новому. Потрібно діяти зовсім іншим чином, той, який вам потрібно. Навіщо ви тоді читали цю інструкцію, якщо ви нічого не застосовуєте? А ми, люди, ми в костюмчиках цих прекрасних, ми дуже такі, знаєте, смишльонні. Ми хочемо надурити всіх і вся. Ми хочемо е, знати, як потрібно діяти нам, при тому нічого для цього не робити. Ми хочемо, щоб все в нас було прекрасно, при тому нічого для цього не робити. Ми хочемо жалітися і жаліємось на державу, на президента, на країни, на, на всіх навколо, на друзів, родичів, знайомих, але самі нічого не робимо для того, щоб реально змінити своє життя. І от відбуваються ось такі качелі, ось такі картинки, там, де людина щось має, але нічого не має, там, де людина емоційно вигоріла, там, де в людини немає ні сил, ні здоров'я, але вона все одно стоїть і упорно стукає головою об стінку, сподіваючись пройти крізь стіну. Люди добрі, я вам відкрию секрет, є двері, є двері, через які можна просто зайти, не лупитися головою об стіну. Двері – це просто-напросто інструкція до вас, яку потрібно почитати. Там написано кожному, що потрібно робити. Знову ж таки, я свого часу не признавала взагалі цифри, я не признавала ось цю всю дурню, ось цю всю нумерологію, оце все якісь психологію і так далі. Це все я думала, що це стовідсоткова дурня. І ось ці всі люди, які розказують оці всі інформації, це просто таке бла-бла-бла і на тому крапка. І мене навчило через кризу, через те, що через знання я не хотіла отримувати цю всю інформацію. Не хотіла на підсвідомому рівні. Тобто, знову ж таки, свідомістю, звичайно, я б краще обрала дізнатися, ніж отримувати болючі моменти. Але на підсвідомості я обрала кризу через те, що через знання я не чула, а коли мене вдарило по здоров'ю дуже сильно, відповідно, рік часу взагалі ніхто не міг ніяким чином допомогти, і я допомогла собі сама. Я дійсно вигребла себе з стану дна.
Коли до мене дзвонили родичі, знайомі, саме перше, що мене питали, чи я ще там жива і не померла, і всіх був самий більший страх, щоб я дійсно вижила і просто була живою, то, знаєте, цей стан, він дуже такий болючий, критичний і просто до ужаса жахливий. І я ніколи в житті більше не хочу туди прийти. І коли я познайомилась з собою, коли я почитала інструкцію до себе, я дізналась, як потрібно діяти мені, я дійсно почала діяти по-іншому. І тепер моє життя, воно прямо ну зовсім інше, абсолютно інше. Дуже багато людей е, говорить, що я стала не такою, не, неправильною і так далі, бо я не така, як хочеться їм, як вони бачать це все по своїх шаблонах. А я дуже дякую за те, що я така, яка я є, і неймовірно круто, що пройшов період часу, і я дійсно змогла вигребти себе в стані здоров'я, у стані відносин, просто божественні прекрасні відносини з чоловіком, де немає жодних сварок. І я вам скажу, це настільки прекрасно, коли у вас гармонія у відносинах, це просто божественно. Знову ж таки, у фінансах все супер класно, у реалізації, розумієте? Тобто, коли ми робимо певні кроки, ми доходимо до певної цілі. Але ось цей процес, і коли ми йдемо до цієї цілі, він дуже різний. Він і болючий, і плачевний, він і нервовий, він і дуже такий прямо виття від болю. Він різний. Але ось та вершина, отой результат, до якої ми доходимо, ой, це він такий класний, і він дійсно того вартує. Тому, будь ласка, я вас прошу, якщо ви бачите, що у вашому житті щось не так, почитайте інструкцію до себе і почніть діяти зовсім іншим чином. А поки ви виховуєте своїх батьків, перевиховуєте свого чоловіка, пробуєте змінити весь простір, не буде абсолютно ніяких змін. Зміни будуть лише тоді, коли ви почнете змінювати себе. Пишіть коментарі, з вами на зв'язку, діліться роликом з друзями. Якщо у вас є питання, які б ви хотіли, щоб я розглянула, то відповідно знову ж таки пишіть їх у коментарях, я буду давати свої рідні відповіді на ці питання або у варіанті написати відповідь, або, можливо, записувати такі невеличкі відео, де чітко пояснювати, як потрібно вам і що потрібно вам. Отож, з вами на зв'язку і всім пока-пока!